Слава Україні! З вами Володя, Волтер. <clears throat> Починаємо нове відео. Трохи захрип. Щось останній тиждень мене трохи зламала моя подорож. Е- якийсь дикий насморк, чихання, якийсь вірус такий був. Зараз он сьогодні вже трохи легше, але все рівно голос якийсь трохи захрипший. Вигулюю Волтера перед рейсом і будемо їхати зараз на роботу. Може навіть візьму, поїду з Волтером на роботу. То йому вдома скучно, а так буде у машині, буде гуляти трохи зі мною. Вчора був понеділок, сьогодні вівторок, я у вівторок виїжджаю. Вчора був біля траків, займався е, своїм, своїм одним траком, яким буду сьогодні в рейс виїжджати. Там ставили нові батареї, потім їх покажу, які поставив батареї, розкажу, що до чого. І ще дуже щось цікаве відбулося. Це купив новий проект. Тому що людям стає скучно, коли нічого не відбувається. А мені теж. Я так подумав, що треба щось цікаве замутити. І вчора збулася одна з моїх мрій, купив машину одну. Це все буду показувати. Зараз нічого не буду говорити наперед, тому що потім вам буде нецікаво. Але це, це не трак, це не трейлер, це нічого такого. Це вже все пішло в той бік, ще, який був п'ять років тому, коли я купляв легкові машини з аукціону, биті. Ну, то я так трошки все потрошки розказую. І е, якраз це все вчора і сталося. Так що переключаюся знову на Волтера, там гуляють Волтера друзі. Чапа і цього великого пса я забув, як він називається. Малий той, то Чапа. Волтер, йди сюди, не йди по дорозі. Волтер, який їх бачить, то він зразу за ними біжить, любить з ними бавитись. Той більший, то він такий трохи на Волтера кидається, щось гарчить. А малий той Чапа, то він так хоче з Волтером бавитись, у нього хвоста нема. Він як махає, то він всією своєю задницею махає. <laughs> Волтер до них рветься. Йдемо, Волтер, йдемо. Та їхня господиня, вона не дуже любить, коли Волтер з ними бавиться. Бо той великий, як шарпає, то має дуже велику силу і, і може, вона може його не втримати. То вона, як бачить Волтера, то старається від Волтера йти подальше. Та Волтеряк. Е, погода трошки виходить на якийсь лад. Ще не зовсім осіння. Е, днем трохи тепло, вечора, ночі холодні, але вдень хоч плюс-мінус нормальна температура, то вже, вже добре. Зараз їду по об'їзній Мілуок, е, їду на пікап. І тут е, знов construction. І, і чесно, я вже їжджу шістнадцять років по цій area, Чикаго, Мілуокі, Вісконсин, це все.
І е, оскільки пам'ятаю, стільки тут є на цій об'їзній, все тут construction. Постійно щось тут будують. Настільки довго тривалий цей проект і настільки вони тут <laughs> списують дико гроші, що це просто капець. Я не знаю, як дуже мільярдів пішло на цю дорогу, але за ці всі роки це щось страшне. Тепер така смішна історія. А, пішов на заправку, взяв каву. І е, виходжу з заправки, дійшов вже до цього місця, до кута. І згадую, що я не заплатив за каву. <laughs> Вертаюся назад, кажуть, там якась дівчина індуска продає, кажу, я забув за каву заплатити. Вона сміється, каже, нічого. <laughs> Але заплатив два долари за каву, та й тепер йду <laughs> і сміюся сам. Думаю, я <laughs> за, за, задумався. А задуматись є за що, зараз розкажу, що там відбувається. Зараз їду на пікап в Аврору, верніше весь Чикаго. І мій G P S мені каже, повертай. Не, не встиг зняти, бо поїхав прямо. Каже, повертай, а там отакий знак стоїть No trucks і weight limit п'ять тонн. Тобто п'ять тонн максимальна вага, і тракам туди їхати не можна. А G P S, саме Tracker Patch, платна версія, за нього плачу там, я не знаю, чи кожен місяць, чи за рік заплатив, я не пам'ятаю, як цього року було. Але суть в тому, що платна версія цього Tracker Patch веде під знак. Тобто поліція там зупиняє і буду мати багато проблем, якщо поїду по так, як показує G P S. До чого це все веду, що багато водіїв, там навіть мої водії, я знаю, їздять по Tracker Patch, то хлопці мусите так само дивитися, тому що Tracker Patch, він робить деколи так само помилки, як і всі G P S. Мусите вважати. Поліцейський потім зупиняє, ви йому говорите, так мене он траковий G P S сюди повів, він каже, слухай, ну це, це не мої проблеми, це твої проблеми, куди тебе повів твій G P S. Треба дивитися на знаки, не все. Ще одна проблема з цим Tracker Patch, там є опція, ти можеш вибирати платні дороги, безкоштовні, ну, щоб заощадити там на дорозі. Але він часто, навіть коли ти вибираєш безкоштовні дороги, він все рівно тебе веде по платній дорозі. Тому так само мусите з цим бути уважні. Зараз покажу, що мені завантажили. До речі, останнім часом мені щастить, тому що вантажить дуже швидко. Е, якийсь Diced Tomatoes, я не знаю, що таке. Порізані помідори, але... Так, зараз е, шоста, сьома вже майже ранку. Їду до ділера, треба купити стартер до трака. Але це не основне на сьогоднішній момент, на даний момент. Основне, що сьогодні буде відбуватися, я буду їхати по машину на аукціон забирати. Про той проект, який я оголосив з початку цього відео.
І сьогодні буде дуже багато всього цікавого відбуватися. Так що обов'язково мусите підписатися і переслати це відео своїм друзям. YouTube любить таку активність. І обов'язково підпишіться на Instagram. Я думаю, що вам все, що буде зараз відбуватися, буде навіть дуже має сподобатися. Ще, щиро вірю в це, тому що такі події я сам дуже люблю. Я розумію, деколи буває скучно, бо деколи життя таке. Але так як, так як сьогодні, то сьогодні буде весело. А зараз е, хочу, щоб ви написали в коментарях, що ви думаєте, яка, яка буде машина на, на цьому, в цьому проєкті. Але зараз, так би, не, не перемотуйте там на кінець відео, <laughs> щоб знати, яка машина. Зараз е, свою думку напишіть. А підказки. Е, машина американська, е, машина невелика, ну, відносно. Е, і машина з великим мотором. Пишіть в коментах, що, що ви думаєте, що це таке. Так, е, приїхав на U-Haul, зачепив такий прицепчик. І зараз, як е, справжні ютубери, про, проектчики, ті, що займаються проектом, їдемо їдем забирати наш проект. Е, їду недалеко, е, в Індіану. На прицепі написано п'ятдесят п'ять speed limit. Ну, а у мене як п'ятдесят п'ять, коли ми їдемо рамом. Тепер по цінах, е, скільки коштує такий орендувати прицеп. Я взяв на шість годин, це з, з страховкою ще десять доларів заплатив, все разом сімдесят п'ять доларів. Я рахую, що навіть дуже і непогано. Так, приїхали ми в Гері е, на Копарт, аукціон Копарт. Вже зробив check-in, дали мені тут папірчик такий. Е, там поговорився з жіночкою, вона каже, що кол такий, що коротше, всередині знімати не можна. Почали на мене там сваритися. Кажу, ютубер знімає для себе відео. Вони кажуть, ти маєш брати permission від Копарта, щоб знімати відео тут. А нічого, на вулиці ми тут, я думаю, що тут на, вже за парканом нам не треба буде ютуба. Доларів дозволу. Поки я робив документи, вже все привезли нам нашу машину. Нічого собі. Ну, як вам? Хто, хто вгадав в своїх коментах?
Я поки що в маленькому шоці, але машинка навіть дуже то, що я сподівався. Що, мої перші враження. Е, я на сьомому небі від е, радості. <laughs> Я маю машину ту, про яку я давно хотів. Е, саме, що найбільше, що мені тут подобається в цій машині, це оця штука. Е, Shaker hood називається. Чого шейкер? Тому що коли заводиш машину, він е, трясеться. Ну і так, будемо подивимося, що з цього всього буде. Тут ще так само є одна цікава штука. Це зараз я не знаю, чи вийде, може і не вийде, не важливо. Це мотор триста дев'яносто два Хемі, шістдесят чотири літра двигун. Дуже потужна і дуже цікава штука. Пробую закріпити машину і поняв, що я тут припустився помилки, тому що треба було це все зняти наперед, поставити сюди під колесо цей, і тоді натягнути на колесо і там зачепити. То зараз попробую залізти в машину і попробую завести.
Ну, а як ти залізеш, як тут дверка не відкриється? Як ти залізеш?
Ова. Спеціально є. Воно натисне на той. Все. Мені дверку не треба сильно відкривати. А вона тут трохи є розклеїти. Чому ще заведеться?
Треба худати.
А?
Худати треба.
Ну,
Як новий салон твій.
красота. Тут так зручно.
Та. Ей, ей, Володя. Тут, напевно, бампер зачіпає.
Що, бампер лишився те?
Та.
А?
Там з тої сторони, мені здається, воно взагалі зачіпає. Він її заба- задалеко запхав. З тої сторони.
А як ти її знімеш взагалі?
Та там піддомкрачу. Підставлю потаке потім.
Ну, а зараз що робити? Будеш з'їжджати?
Треба подумати. Треба попробувати ще раз то піддомкрачу.
То що ти робиш?
Зараз хочу виїхати на цю гантелю, воно підніметься колесо. Треба висадити цей бампер. Отак. Все, воно вже зараз не буде чіпати.
Та ти не вийдеш на ту.
А ну, диви, я вийду. Коли я вийду на неї, то мені скажеш. Вона має виїхати на неї. Це капець зараз. <laughs> Що там відбувається?
Ця гантеля посунулась, але машина від'їхала.
Але воно... То воно вже виїхало за ті стрепочні?
Так, так.
За стрепи вже виїхало? Ну, то все добре.
Що, виїхало нормально?
Угу. Виглядаєш так? Нам вже нафіг. Не треба. Чекай. Тепер на треті стрепи назад. Ах, мені треба було взяти два куска дошки. Я би тут поставив дошку, воно б було вище. Нема десь дошок не валяється.
Що?
Буду вперед зараз.
Але трошки давай. Ста... Ну, я не знаю. Виявляється, не так просто зачепити цю машину. У мене більше стресу, ніж, ніж цього всього. Бампер зачіпається. Стоп!
О, Боже. Воно вже вперлося, не їдь далі.
Е, довелося трошки помучитись. Е, через те, що я зразу не продумав план, як я маю, маю чіпати ці стрепи, то тепер треба було ним тут кататися туди-сюди. І знову зіткнулися з тою проблемою, що бампер чіпається за цей е, поріг. Отут во. Коли будемо назад звідси з'їжджати, то треба буде підставити тубайфори, так щоб колесо піднялося. І тоді вже можна буде цей. Ну, з тим понтом, що я не роблю це кожен день, то мені можна такі помилки робити, але так на майбутнє собі майте на увазі, що треба буде з цим робити, якщо вам треба буде колись перевозити якісь машини. З цього боку легше, бо колесо до пораду пішло. Довідам гантельку чорному. Трохи нам вона помогла, чи ні? Чи не особо?
Помогла?
Фу, так, все є.
За скільки купив?
Тут написано двадцять триста. Історія покупки. Сама, сам процес, як було, як купляли машину. Подзвонив до, бро, до ділера, кажу, поможи купити, все окей, українець, такий хлопець добрий. Починаємо бити. Б'ється з нами Нью-Йорк. Машина починалася з чотирнадцяти тисяч. Ми по сто доларів з Нью-Йорком билися до вісімнадцяти тисяч. вісімнадцять тисяч включається Україна. <laughs> Хтось з України купляв цю машину, і вони билися зі мною десь до дев'ятнадцяти там з копійками. Хлопці, для чого ви це зробили? <laughs> Ви мене на штучку натягнули. Далі знову включився Нью-Йорк. Потім двадцять тисяч ми, двадцять тисяч сто дає Нью-Йорк. І, коротше, потім двадцять тисяч триста, то вже Нью-Йорк більше не давав. І так я купив цю машину. Все, машина загружена.
І що ти думаєш, це вигідна покупка? Скільки десь розраховуєш на цей?
Ремонт з роботою, я думаю, мав би вкластися в, в п'ятерку. Ну, по крайній мірі, поки що є така ілюзія. Але подивимося. Ну, запчастини я перевіряв недорогі. Все, що там треба. Єдине, що може, треба буде додатися ходова. А так, дверка штука, К- Крила е, там по триста доларів, е, аербеги по сімдесят доларів, сто доларів в аербег в дах. Ніби там немає нічого такого дорогого. Так що все нормально. Тепер Оля придумала таку ідею, щоб в коментарях люди писали, скільки буде коштувати ремонт, ваші ціни. Але маєте написати точну ціну, десь різниця сто-двісті доларів максимум буде похибка. І хто перший вгадає, той отримає від мене сто доларів, так би бонус за, за, за віртуальну діагностику. <laughs> Тому що я, я не знаю, скільки буде коштувати, дуже багато залежить від того, скільки буде коштувати робота. Коротше, я професіонал страшний. <laughs> Кажу, Ольці, ходи будеш знімати. Це отак я їду. <laughs> Я чую, щось телімпається, трясеться, а то, бляха-муха, я забув рампи запхати назад. Це капець. То зараз, то зараз будуть писати коменти люди. <laughs> На, тримай, буду запихати ті рамки.
Я чую, що то так щось гаркотить.
Ну, я теж думаю, щось то не то.
Добре, що ми заїхали по феєрверки.
Так, Девіда скоро день народження. Хотіли купити феєрверки. То зараз завдяки феєрверкам маємо набагато менше проблем.
По дорозі відкрився капот. Що, закрив?
Закрив капот, але він все рівно не закрився так нормально. Він якби там не, не захлопується.
Почекай. Як це закрити? Закрий.
Не захлопується, але нічого, я думаю, що тут сорок півгодини лишилось їхати туди. Так, все, ми вже приїхали. Йдемо виїжджати. Тут трошки поцарапали юхалу. Його цей прикол. Тепер залізти у рама, не в рама. Йолки-палки. Аби. Аби нам всім добре було. Фу.
Брум-бум-бум. О, це. Цей звук. Цей звук вартий цих всіх зусиль, які сьогодні тут відбуваються. Я тачку купив.
Добре.
Добре.
Добре. Буде добре.
<laughs> А що там, не, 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 не колесо не хотіло це що? Не хотіло. Ой, йоп, твою мать, це пиздець.
Але чого воно так? Воно ж не було такого.
Та, у нього то рычаг поламаний. Та бо воно, він його підняв форкліфтом, та й то не було видно. Та, капець. А? Привіт. Ну? Красиво? <laughs> Кажуть хлопці, що за сильний удар. Ну, воно страшно виглядає, але нічого. Е, сьогодні субота, приїхав до свого челенджера. Е, вчора ми пробували тут е, робити підвіску, але виявилося, що нам треба буде трохи більше запчастин по цій частині підвіски. То я буду зараз е, замовляти всю підвіску. Е, зараз беру, відкручую, хочу зняти колесо, ну і покажу вам, що там що відбувається. Відкрутив цей свій control arm, дивіться, його розламало повністю. І через то колесо у нас тікало в бік. Так що так виглядає мій проект на даний момент. Е, роботи багато, але робота цікава, точно не скучна. <laughs> І з цього всього має бути щось прикольне. Дивіться, як тут збудована система охолодження тормозів. Бачите? Виводиться сюди повітря і йде на охолодження тормозів. Навіть дощ щось таке робить. Га? Сюди заходить повітря, там є дирка. І туди йде. І тут у нас теж є. Дивіться, куди повітря заходить. З одного боку і з другого. А тепер ще саме цікаве. Капотик мій. Це тут взагалі. Дивіться. Powered by S R T. Все як має бути. Під капотом нова машина. десять тисяч миль пробігу. І там у нас написано шейкер. <laughs> На цьому це відео закінчую, тому що тут ще буде багато роботи, це все буду знімати, показувати. Я задоволений, що я купив цю машину. Навіть з тими додатковими проблемами, які вилізають, це все рівно добра машина.
І е, скоро ми на ній поганяємо всі. І буде, буде, буде навіть дуже-дуже весело. Так що дякую за увагу. Нагадую, шукаю водія триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Якщо комусь цікаво, телефонуйте. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.